Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Навчись робити самостійно». Чого тебе вчили вдома, а чого навчають у школі? Якщо ти не навчаєшся в школі через те, що у вас дистанційне навчання, пригадай, про що, що вас взагалі вчила вчителька ваша, що стосується вашої поведінки або ваших вмінь. У твоєму житті відбулися зміни. Ти навчаєшся у школі, багато чого вмієш самостійно робити. Вдома, у школі, у гуртках, у спортивних секціях, із книжок і телебачення ти ще багато чого навчишся та дізнаєшся, як робити. Що вміють робити діти? Підкажи, будь ласка. Правильно, дівчинка вміло чистить зубки, а хлопчик вміє готувати чай. А ці дітки? Хлопчик вміє пилососити, а дівчинка робити вологе прибирання. Для чого треба робити вологе прибирання? Правильно, щоб не було пилу і ми дихали чистим повітрям. А навіщо пилососити? Так, щоб було чистенько. А ці дітки, погляньте, дівчинка робить зарядку, так, а хлопчаки грають в настольні ігри. А ці дітки? Хлопчик вміє кататися на велосипеді, а дівчинка доглядати за домашньою тваринкою, в неї котик є. А ці діти, погляньте, дівчинка вміло користується комп'ютером, а хлопчик вчасно складає портфель та старанно готує домашні завдання. Не кажи «не вмію», а кажи «навчуся». Кожного дня ви щось вчитесь робити. Зараз ви переглянули малюночки, де діти щось роблять самостійно. Скажи, Що вмієш робити ти з того, що представлено на малюнках? Правильно, ви вмієте чистити зубки, вмієте робити зарядку, вмієте робити чай, допомагати батькам із прибиранням і багато-багато чого нового. Навіть якщо ви зараз переглядаєте наш відеофрагмент, значить ви вмієте користуватися чим? Інтернетом. Або разом із вчителем так вмієте підключати техніку, щоб переглянути фрагмент. Що ти вмієш робити самостійно? Розкажи, що ви вже навчилися самостійно робити? Дякую за увагу! Ви, як завжди, неперевершені!